Хейо, друзі мого каналу. А сьогодні я знімаю, ну, починаю знімати проходження Worldbox. У нас тут буде. Я хотів розмістити тут всіх, але я провів голосування в себе на каналі, і ви проголосували за те, щоб було, були тільки люди. Тому будуть тут тільки люди. Наприклад, тут будуть. Зараз я світ на паузу поставлю, щоб вони не розвивались так швидко. Так. Трохи зменшив звук. Так. Раз. Значить, тут ось вже дві людини. Сюди ще третю таку поставлю. Значить, тепер отут от що ж три людини. Ось тут три людини. Ой, щось заглючило. Тут то три людини. Тут то. Ну і на цьому острові теж розмістимо три людини. Все, почали. Зараз я ікс п'ять поставлю, щоб ви почали. Їх вже шість. О, один відділився. І тут розділились. Тут розділи. Ага. Все, вони почали розвиватися. Я трохи зроблю помаліше. Так. Трохи нечесно. Там, де один, я добавлю хоча б по одному. Так, зараз будемо називати їх. Все, вони створились. Тепер стій, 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 стій. Іменно королівство. Да, у мене зараз висвічується королівство. Так, почнемо з цього. М-м-м, назвемо його. Е, Дулони. Нехай так буде. Тут дулони. Королівство дулонів. Чекай, так, солегі. Нехай тут будуть солаги. Тут королівство дулони. Тут королівство со- солаги. Це саме на тим часом прогресуюче королівство. Так і буде називатися. Прогрес.
Я поміняю колір цього. М-м-м, нехай. Ні-ні-ні. О, ось цей підійде. І герб поміняємо на цей. І ще оцей от щит поміняємо. О, оцей. Ну, а це ми замінимо. Ми замінимо герб. Нехай на отакі, отакий. І ось таке. Все. Тут ми назвемо. Е, так, ні, сюди ми ще не будемо йти. Значить. О, тут нехай це буде. А нехай. Зараз. Блін. К, Н, Д, Р. А це просто назвемо Корея. Корея. Тут треба колір поміняти на червоний якийсь. Нехай такий буде. Так. Ну, а назву для це, цього королівства і для цього королівства напишіть мені в коментарях. Так, все, я назвав. Все, гра продовжується. Королівство Прогрес. Зараз. Так, воно зараз на самому першому рівні. КНДР — це саме нерозвинуте королівство. Тут всього лише одна людина. Салаги три людини. Не, я їх буду називати нехай українцями, ну, бо це дуже велика назва. Українці розвиваються, я їм. Ні, допомагати не буду. Тут дуже багато руди всякої. Ну, їх нехай будуть хтось охороняти. А вони літати вміють?
Ні, вони літати. Що це в нього? Ого, в нього легендарна ств... зброя. Безкіне... Він безсмертний, регенерація, палаючі ступні, вогняна кров, вогнестійкість, ну і лихий. шістсот шістдесят шість здоров'я. Я таких пару штук поставлю, ну, вони будуть охороняти цю місцевість, бо тут, ну, бо тут багато такої руди. Тут ось така руда, тобто вони поселились нехай біля руди. Ну і тут теж є отака руда. О, блискучий. Робить блиск. Прикольно. Ой, тут ще кристалики маленькі виростають. М-м-м, я трохи пришвидшу, а то вони дуже помалу розвиваються. Нехай так. Е, пока, пока все стабільно. Нема ніяких воїн. Я на це надіюсь. Точно. Треба ще назвати їхні столиці. Тут я напишу. Така в них буде столиця. Е... Вавилон. Вавилон. Нехай в них така столиця буде. У них нехай буде столиця. Так і називається Сяке. Щось по-корейськи. О, там така була прикольна назва Уріпод. Уріпод. Угу. Тут Ітахав. О! В них нові королі. Зверху написано. А в них нехай буде столиця називатися Уругвай.
Уругвай. У них столиця буде називатися Уругвай. Я їм теж не буду давати столиці, ви теж напишете в коментарях, якщо ця країна доживе до наступної серії. А то, боже, або, або... Зараз. Або Прогрес захопить цю країну, або Ukrainian Gamer захопить цю країну. Ну, я поміняю зараз назву. Нехай буде Ві... Віверон. Віверон, нехай. Прикольне королівство Віверон. Вони перейменували своє королівство, тепер в них королівство Віверон. Угу. Все-таки, да, нехай так і буде. Поки що ніяких хвороб ми сюди кидати не будемо, а то це буде для них. А то це буде для них дуже важко. О, це і щось, це інша якась гра. Так, поки розвиваються спокійно. О, тут. А, тут дощ іде, тут, тут вогонь. Я його потушу, а то зараз пів острова згорить. Так. Ну, а далі воно вже там саме заросте. І нові дерева виростуть. Віверон — це як Вавилон. Да. Тут, я знаю, що тут є королівство Вавилон. Чи столиця Вавилон. Так, я ж забувся про... Поки що природні катастрофи ми виключимо, а то так всю природу зараз спортять. Е, я хочу подивитися, чи Уругвай і Тахава. Вавилон. О, в них столиця Вавилон, а в них Віверон. Вавилон, Віверон. Ну, о, нове поселення в них. Вони відправили людей, щоб робити нове поселення. Тут Корея, тут К Н Д Р. Ой. Я думаю, це от я виключати не буду. Я. О, тут же ще віра вроді, чи що це таке?
Так, у них є. Так, в них третій level. А яка країна сама прогресивна? Епат. А в кого Епат? Це у вас Епат? О, в... чекайте, в когось в когось нові. А! Солаги відправили сюди людей, щоб вони робили нове поселення. О, в них тут вже перший порт є. Доми такі. У них армія є, вони вже готові воювати. Тут так само зараз ми подивимось, що тут. Нове поселення Опоп. Стоп. Це в них. Да, це в них нове поселення. Я думав, це в них нове поселення. Ладно. М, Що ж би ще таке налаштувати? Цікаво, що буде на місці цьо, е, цих кнопок. Угу. А і ще, кому цікаво, ви можете активувати в, що в ігрі. Зараз я поставлю на паузу, щоб нічого цікавого не пропустити. В ігрі можна ввести, ну, нічого не вводячи, просто нажимати на зайти в сюди, потім в налаштування і потикати на гамбургер. І тут появиться ось таке чіт меню, ну, можна так сказати, таке чіт меню, яке можна використовувати. Тут ось до це ікс тисяча, що вони будуть тут дуже швидко розвиватися, але я так не, не хочу. Ми можемо тільки включити, щоб швидко там когось ставити. А, і треба заново поставити ікс п'ять, а то воно не збереглось. Ну і думаю, виключимо це чіт меню, воно нам зараз не потрібне. Все, ми виключили його. Все розвивається, тільки. О, в Кореї нове поселення. Блін, Корея прижала К Н Д Р до кінчика острова. Прогрес, він прогресує. Дулони. Ого, в них доволі. Вони хорошо доволі розвиваються. Блін, як би ж назвати? Егоха. Нехай назвемо це от поселення Егоха. Егоха. Це нехай буде Тумка Кирилік. Ну, а це буде поселення називатися Кирил.
Все. Опоро. О. По. Опоріт. Опоріт. О, все. Ми назвали. Тепер можна сказати, що все назване. Ероха. Ероха. Тільки я цього не розумію, чому королівство Віверон не розвивається. А на якому місці вона по... Вона впала? Стоп, а що тут? А, по... прям саме, саме лучше це тут. Чи не тут? А де? Тут? Це вони саме лучше? Чи ні? Чи це? А, ось це! Вони зараз самі такі прокачані. Тільки мені жалко, це королівство, воно ще дуже й дуже слабке. Так, на цьому острові ще ніхто не осмілився добувати руду цю. Тут строять доми. О, він брехливий. Це в Вавилоні. Столиці Вавилон. Піроман. Це його забава. Деякі люди просто йдуть в це королівство. А це наші? Не розумію. Ех. Я хочу розбирати їхні, їхню культуру. Да, це да. В них культура. О, ще одне поселення сяке. Да, я все-таки візьму і перейменую.
Ва. Те. Но. Л. Ватенол. Нехай так буде. Все. Королівство Прогрес почало війну з Ю... Гелес. Я його буду називати. А я його назву Гелес, поки що він живий. Гелес. Нехай це королівство буде називатися Гелес. Так. Дивимося. Тут битва почалась. Блін. Все починає набирати обороти. Це королівство ще навіть не по максимуму не змогло даже вирости. Тут о. А я на нього вже напа. А чому тут війська? Так, мені цікаво, а де король це, е, цього королівства? Король. О! Що це? Легендарна зброя. Деревина. О. Блін, блін, я хочу йому надати золотий зуб. Блискучий, сильний, психічно стійкий, хворобостійкий, пацифіст. Ні, пацифіста я виключу, щасливчик. М-м, швидкий. А це що? А це що? Цілюща аура нехай у нього буде. Ну, і що ще? Спритний і красивий. Все. Я його. Я його зроблю улюбленим. Пало. Так і назвемо. Пало. Скільки йому вже вік? п'ятдесят п'ять. Так. Все. В... Вони. А вони воюють? Ой! Ой, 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 Я случайно висипав на них ворожнечу, і тепер всі почали їм, з ними воювати. Я хотів це відносини подивитись. Блін, ну якщо вони з ними воювали, то я зроблю ось так. Блін, не того мені надо. Ладно, я роблю отак. Ні-ні-ні-ні-ні. З вами я роблю мир. Ладно, і з вами роблю мир. Я случайно. Блін, чи, а вони пішли. А ти що лізеш? Я не встиг. Вони почали окуповувати ці території. Пало ще живий. Ось ходить. Класно. Все, ми за ним послідкували. Ой, йому вже шістдесят років. О, а вже королівство цього не існує. Ех. А ти хто? А, видно, що він. Ого! А ну зараз я дуже туди сильно дивився. А ну зараз подивимось отак. Ого. О, КНДР сюди зробила висадку і тут почав забирати місце. Хм. Розумний. О, у них тут вже сотня. О, у мене ж у правилах вроді повинно бути це включено. Так, воно включене. Ага. Ну, вроді. Ось як зараз цей світ виглядить. Думаю, на цьому ми будемо закінчувати. В цій серії особо нічого не, не случилось. Все добре, тільки королівство, яке знаходилось тут. Зараз покажу. Яке захопили. Яке захопило королівство Віверон. Ось це. Ле. Я. Зра... Я зразу це побачив. Я хочу так назвати. Леново. Леново. Я би назвав по-англійськи, зараз ще це перейменую.
Е, на. Хелат. Нахелат. Нехай буде в них така столиця. Все, я буду закінчувати цю серію. Ця серія вийшла, ну, звісно, вона була скучна, тут особо нічого не, не було. Тільки королівство, нехай я буду називати його Леново, було захоплене королівством е, Вівелон. Я случайно почав ворожнечу до Прогрес, королівства Прогрес. Е, ну, будемо закінчувати. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, буду робити продовження цього проходження. У мене є на минулий. Я зараз проходжу Ageo History два з Бодобадан Plus за Молдову. Можете зайти на канал і подивитися. Е, в описі буде ссылка на спільноту мого каналу. Хто хоче, може зайти. Там є Bloody Europe, я знімав обзор на цей мод. Мод доволі класний. Можете зацінити обзор у мене на каналі. Ще раз кажу, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, ну і пока.